Ви це бачили. Я його на таран зніс 560 йому тараном. І в ітозі добив вистрілом. Ну хто б сумнівався, що цей єбучий Тігр 2 мене доб'є. Ай, ну кого то так було з цим єбла куском єбла, а не танк, а не заліза. Пишіть в коментарях. Або лайкайте. Бо абсолютно всім ігрокам, таким як я, таке відомо. Так, на торнваган. Відправимося ще раз. Я не знаю, як ви. Я зніму камуфляж з нього. Я йому майже не треба, в принципі. А походу зря я його зняв. Там хоча б і міг припадати в гроші, можливо, навіть.
Зараз ви дізнаєтеся, де лихо живе.
Може, Каноне Панзер. Каноне Панзер, боже, що за назва така довга? Не дай Бог, я його хоч колись виграю, не дай Бог. Буду зараз годину читати його ім'я. Боря, Боря. Це він доволі сильний, 60. Весь барабан. Да. Тут так хіра. Ага. Ну, там 140 мм калібр. Ну, що там, що борзєвить? Його атакувати ВК 168. Мене саме борзі танки, може, самі борзі ігроки в ігрі. Ви самі борзі, чесно. Ще ніхто не хотів вбивати ВК 168 00Т. Ой.
Гусеницю.
Траки розірвали, рух неможливий.
Що це прикол? Вона вже не хоче прикол.
Файний постріл.
Гусеницю збити затаранити неможливо. Да-да-да, поїхав би я ліпше нафіг. Від цього довбучого педика.
Бак пошкоджено. Відскочив. Рух неможливий. Гусениця розірвана.
Мені капець. Ну зараз таран у мене херачиться.
Ходову пошкоджено. Знищено.
Бачите, і якщо мені мінус 1000, то йому мінус 100 всього. А чого? Бо він, курва, важить довбущих 150 тонн. Ну таке відчуття, що він важить не 150 тонн, а 150 тисяч тонн. Ну реально, ви бачили? Ну реально, ви бачили? Ага, це походу битва із перемогою закінчилась. І то добре. Ну, тільки не пишіть в коментарях, що я рак. Усіх такі було. Таких ігроків, як я. Коли приходив, ото якщо хтось зараз приходить і сам. І не треба говорити, що таких, як я, немає. Якщо ви самі не перевіряли, чи такі є. Ну, хто б сумнівався, що поразка. Знаєте, що офігел? Там 53 тисячі. Нормально. Ну це можна купити скільки? Десь 8 танків третього рівня. Прокачення.
Рушаймо!
Всем прикол, блин, всем бляха, всем бляха прикол. Не скажіть, що ми так не зробили. Ух, ю, да, бачення, телебачення.
Якщо у тебе багато броні, або тебе багато важиш, тобі дуже легко танкувати. Ну, не танкувати, таранити. Ну, і ще де можна захерячити.
Броню пробито.
Прямо зараз. Охі. Тут 280 не пробив, другий.
Влучили.
Ну, попали на 0 бізнес. Та який в нього там калібр херячить-то? Та відстань, блін.
Влучили.
Курва.
Двигун пошкоджено. Швидкість зменшена.
Задовбав вже. Ну, бля! Ну як ви задовбали вже, курва, вбивати?